Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у відеоогляді хочемо представити оправку SK50 для насадних торцевих фрез ATB 32 на 50 мм, форма AD від торгової марки DEGERLI. Оправки призначені для кріплення насадних торцевих фрез різних типів. Фрези насадні, торцеві швидкоріжучі, фрези з механічним кріпленням твердосплавних пластин, фрези з набивними ножами. Застосовуються оправки на універсально-фрезерному обладнанні, вертикально та горизонтально-фрезерних верстатах, на станках з ЧПУ та оброблювальних центрах з різною конструкцією шпинделя. Оправки для торцевих фрез виготовляють з конструкційних сталей з послідуючою термообробкою та шліфуванням посадкових та з'єднувальних поверхонь. Наша оправка призначена для надійного кріплення торцевої фрези та передавання їй обертового моменту від шпинделя. Оправка складається з двох основних частин: хвостовика, жорстко фіксується в шпинделі, з конусом SK50 і робочої частини з посадковим діаметром 32 мм. Має два напрямні сухарі на торці, які запобігають провертанню фрези. Затяжка фрези інструменту виконується гвинтом, що вкручується в торець оправки. Робочий виліт 50 мм, тип хвостовика СК DIN 69871. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.